Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. У небі над Україною ворожі шахеди. Їх фіксують на північному сході та у центрі країни. На Київщині чути вибухи, по ворожих Б П Л А працює П П О. Актуальну мапу тривог ви бачите на власних екранах. Якщо у вашому регіоні оголошена небезпека, залишайтеся в укритті до відбою. Адміністрація президента Дональда Трампа буде й надалі стояти пліч-опліч з Україною. Про це заявила заступниця речниці Державного департаменту С Ш А Міньйон Г'юстон. Зазвичай в адміністрації Трампа більш стримані у заявах щодо України та війни, яку розпочала Росія. Після приходу до влади Трампа у Білому домі або Держдепі не виступали з відкритою підтримкою України. Адже Трамп намагався домовитися з агресоркою про мир в Україні. Нинішня заява далека від нейтральної.
I'll be clear by saying this administration does not want a quick fix.
Ця адміністрація прагне тривалого, міцного та стабільного миру в регіоні.
This administration wants a long-lasting, durable peace in the region.
Ми хочемо і надалі стояти пліч-о-пліч з Україною, оскільки вона закликає до всеохоплюючого, повного припинення вогню, який припинить будь-які напади на цивільне населення, на критично важливу інфраструктуру.
We want to continue standing shoulder to shoulder with Ukraine as Ukraine calls for a ceasefire that is comprehensive, that is full, that halts any assault on civilians, critical infrastructure.
До Москви вирушає спецпосланець президента С Ш А Стів Віткофф. У Вашингтоні не виключають, що цей візит може наблизити завершення війни в Україні. Посол С Ш А при НАТО Мет Вітакер заявив, він матиме певні результати, якщо обидві сторони погодяться на мирну угоду. Паралельно Захід активізує підтримку України. Йдеться про нові поставки американської зброї, які оплатять європейські союзники. У Вашингтоні вважають, це має створити умови для серйозних переговорів.
To really step up uh, to invest in the long-term security of the European continent, where I am right now uh, in Brussels, Belgium, and at the same time be a great partner and ally because, you know,
Вже видно, що візит посланця Віткоффа до Москви цими вихідними може принести певні результати. Нам потрібно, щоб обидві сторони просто погодилися на угоду і просто припинили вбивства.
Німеччина передасть Україні нові пускові установки «Петріот» уже найближчими днями, а протягом двох-трьох місяців і додаткові компоненти систем П П О. Міністр оборони, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив, що Берлін уклав угоду з Вашингтоном про пріоритетне постачання нових «Петріот», що дозволить підтримати Україну просто зараз. На сьогодні, за даними ЗМІ, в Україні розміщені щонайменше шість систем «Петріот», три з них від Німеччини. У Києві очікують, що найближчим часом союзники передадуть ще три батареї та нові пускові установки. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Тихої і безпечної нам усім ночі, ну а єдиний марафон триває цілодобово.